3700 кілометрів квадратних. Нашої вільної України.
Ви слухаєте Громадське радіо, при мікрофоні Валентина Троян, звукорежисер Ігор Онисенко, гостьовий редактор цього ефіру Владислав Бундаш. І далі у нас буде розмова із заступником міністра економіки України Ігорем Безкаравайним. Говорити ми будемо про гуманітарне розмінування. І тому я рада вітати пана Ігоря в нашому ефірі. Вітаю.
Вітаю.
Поясніть, як Міністерство економіки може бути пов'язане з гуманітарним розмінуванням? Який зв'язок? Я думаю, це питання може виникнути не тільки у мене.
Це найчастіше питання, насправді, яке я отримую. Дивіться, роль Міністерства економіки в процесі гуманітарного розмінування не полягає в тому, щоб навчати саперів або демінерів, або будь-кого з фахівців, які працюють на землі, тому, як правильно розміновувати. Тобто у нас є фахові спеціалісти, які працюють в ДСНС, Мінобороні, в Державній службі спеціального транспорту, які знають, як розміновувати. Проте, з огляду на масштаб проблеми, виникає питання пріоритизації, стратегічного планування, управління інформацією, координації партнерів і так далі, і так далі. І це не дуже там притаманні ролі для силових відомств, скажімо так. А Мінекономіки в цьому має певну експертизу. Тому в частині якраз стратегічного планування і визначення пріоритетів, що буде розміновано в першу чергу, в другу, в п'яту, десяту, як це має впливати на швидке відновлення, на економічне відновлення, на фізичне відновлення інфраструктури, от якраз в цьому роль Міністерства економіки і полягає.
Тобто ви, ну, зокрема, комунікуєте з різними партнерами, які допомагають Україні в розмінуванні?
Ми комунікуємо не окремо з кожним партнером, ми намагаємось посадити за стіл всіх партнерів одночасно, щоб всі розуміли, де чия роль і хто за що відповідає.
Да.
Якщо скомунікувати з кожним окремо, у кожного виникає своє трактування того, що ми пояснюємо, те, що ми показуємо, трактування, власне, наших планів. Тому наша ідея полягає в тому, що ми спочатку сіли за стіл внутрішніми нашими стейкхолдерами, з Міністерством оборони, з ДССТ, з ДСНС і всіми іншими, хто залучений в процес, домовились про те, як ми взаємодіємо, що ми не є конкурентами і ми одна єдина велика команда, яка працює на результат, а далі ми вже пішли працювати з міжнародними партнерами, яким пояснюємо, в принципі, те саме.
Угу.
Пояснюємо про наші плани, про пріоритети, про написання стратегії, про те, хто за що відповідає, хто чим займається і так далі, і так далі. Для того, щоб у всіх наших партнерів, які підтримують Україну, було єдине бачення того, куди ми рухаємося в процесі розмінування території.
Коли говорять гуманітарне розмінування, про що йдеться? Тому що зараз саме так визначають найчастіше, до терміну розмінування часто використовують слово саме гуманітарне. І я думаю, це не просто так.
Абсолютно. Да, це не просто так, і це друге в рейтингу питання, яке задається. Чому гуманітарне розмінування? Бо так визначено в законі, і гуманітарне розмінування – це розмінування, визначене для цивільних потреб, виключно для цивільних потреб, і воно має під цим терміном, під гуманітарним розмінуванням, певний процес, регламентований жорстко міжнародними стандартами. Тобто це має відбутись певні процедури для того, щоб це називати гуманітарним розмінуванням. Зараз відбувається така ситуація, що неможливо всі процеси, які стосуються розмінування в Україні для цивільних потреб, виключно для цивільних. Ми не говоримо зараз про розмінування на передовій для потреб контрнаступу. Мова йде виключно про ті зони, де не є ризик в будь-який момент там обстрілу артилерійського або реактивними системами. І тому в Україні зараз відбувається пошук такого консенсусного рішення про те, як називати правильно цей процес. Бо якщо ми кажемо гуманітарне розмінування, то в принципі ДСНС і ДССТ і інші урядові структури, які займаються оперативним реагуванням, не підпадають під цей термін. Але тоді питання, під що воно підпадає. І тому це питання не тільки наше внутрішнє, це загалом світова практика. Ми зараз разом з міжнародними партнерами, з експертами, які приїжджають в Україну, які брали участь в розмінуванні в усіх країнах, в яких є війни, конфлікти або такі проблеми. І ми шукаємо, власне, цю дефініцію, що це таке. Тобто це розмінування не мілітарне, виключно для цивільних потреб. Але це довга назва, вона незрозуміла і незручна. Тому зазвичай взяли гуманітарне розмінування, але треба розуміти, що не все гуманітарне розмінування гуманітарне і не все розмінування якби для цивільних потреб. От така складна штука.
Угу. Ну, тобто зараз ми говоримо про те, що звільняють населений пункт, там, де живуть люди, і там, де росіяни походили і замінували навіть приватні будівлі, і заходять співробітники, і да, щоб люди, це, скажімо так, повернення населеному пункту <laughs> такої статусу придатного до проживання, більш безпечний простір створюється.
Саме
От про це.
абсолютно, абсолютно, абсолютно вірно. Є певна пріоритизація процесів, які відбуваються. Тобто тільки деокупували населений пункт, першими туди заходять урядові підрозділи, які займаються очищенням і забезпеченням безпеки критичної інфраструктури, тобто це дороги, це лінії електропередач, газогони, водогони і так далі, і так далі. Критична інфраструктура завжди йде перше. Після цього у нас починається забезпечення безпеки громадян, тобто це приватні оселі, будинки, домогосподарства, місця скупчення населення, якась соціальна інфраструктура, де люди отримують соціальні послуги. Після цього починається робота з сільськогосподарськими ділянками, і загалом територіями, які відповідають за економічний розвиток цієї території. Ну і в четверту там або в п'яту чергу вже починається історія з парками, лісами, рекреація, вода і так далі, і так далі.
Угу. Що вже зробила держава на деокупованих територіях? Наскільки вони розміновані? Чи я теж усвідомлюю, що, мабуть, населені пункти, де не залишилося людей, ну, не будуть у пріоритеті на розмінування?
Власне, так, це дуже складне запитання, на яке відповіді простої немає. Якщо хтось каже, там, от тут ми розмінували стока, то ми молодці, це, ну, якщо чесно, не дуже компетентна буде відповідь, тому що головна задача зараз наша ідентифікувати безпечні території, провести нетехнічне обстеження, зрозуміти, де у нас є точно загроза, а де загрози цієї немає, і туди можна повертати життя відразу без проведення складних і довгих маніпуляцій. От, і після цього вже приступати, власне, до розмінування цих небезпечних територій. Це не означає, що поки ми не проведемо нетехнічне обстеження територій, не буде відбуватись розмінування. Розмінування відбувається постійно, от, але головна задача – це ідентифікувати безпечні ділянки, небезпечні ділянки, небезпечні замаркувати і далі робити вірно, як ви сказали, пріоритизацію. Що має відбутись в першу чергу, який населений пункт, і якщо є там показники, якщо там залишились люди, якщо є там мешканці, і є у цього населеного пункту потенціал до відновлення і так далі, звісно, він буде в першу чергу там розміновуватись, очищатись і відновлюватись загалом. От, але якщо сукупність показників говорить про те, що люди звідти виїхали, економічних підстав туди повертатись нема, руйнування надзвичайно високе, замінування надзвичайно високе, то, скоріш за все, пріоритет цього населеного пункту буде точно не перший.
Нагадаю, що ми говоримо з заступником міністра економіки України Ігорем Безкаравайним. Ви слухаєте Громадське радіо, при мікрофоні Валентина Троян. Пане Ігорю, а чи є на звільнених територіях, ну, будемо говорити, Харківська, Херсонська області, території, які звільнені, але які, ну, от закриті саме через те, що там не залишилося людей, їх небагато, і відповідно тому вони не у пріоритеті на розмінування. Але це територія вже під контролем України. Ну, є такі?
Я не можу вам сказати, чи є, чи нема, тому що я не володію цією інформацією, але можу сказати наступне.
Угу.
Об'єм забруднення надзвичайно високий. Кількість саперів, техніки, обладнання, яка у нас є, не відповідає тій потребі, яка у нас, яка нам необхідна. Тому, скоріш за все, населені пункти, які деокуповані і наразі вони забезпечена там мінімальна безпека вони є, але з огляду на те, що просто фізично не встигає урядові команди, міжнародні оператори українські оператори протимінної діяльності, то я можу припустити, що такі населені пункти є, але це не тому, що вони не важливі, вони не в пріоритеті і так далі.
Угу.
Виключно через брак ресурсів.
Про брак ресурсів. Наскільки зараз користуються попитом піротехніки, люди дотичні до розмінування території, і якщо, ну, можливо, ви володієте такою інформацією, що зараз так заохочують отримувати ці професії? Можливо, пільги, я не знаю, можливо,
Це відповідь на це питання насправді проста. Це величезна галузь, яка буде потребувати величезної кількості фахівців, і мова буде йти не тільки про піротехніків, як про тих людей, які безпосередньо ідентифікують вибухонебезпечні предмети або знищують їх після ідентифікації. Там сукупна кількість додаткового персоналу дуже велика, там оператори дронів, які інженери.
інженери. Інженери.
Так. Тобто це з однієї сторони величезна біда і величезна проблема, а з іншої сторони це велика галузь, яка буде розвиватись, і вона буде давати людям роботу. Та, це небезпечна робота, але якщо виконувати ці роботи згідно стандартів, регламентів, дотримуватись правил безпеки, то це така ж небезпечна робота, як робота, наприклад, не знаю, в кар'єрі при видобуванні каміння або на металургійному заводі, коли ти виплавлюєш сталь. Тобто це небезпечна робота, так, але її буде багато і хтось її має буде робити.
Ми часто, ну, коли бачимо демонстрацію нового озброєння українського, або там не демонстрацію, просто дізнаємося, що якісь розробки були і вони були вдалі, там радіємо, да, що ми зможемо нищити ворога. Але наші розробки, як на мене, теж не менш важливі саме в питаннях розмінування, якісь наші, я не знаю, прилади. Наскільки ця, якщо можете відповісти, наскільки ця галузь у нас розвивається? Тобто те, що там антидронові рушниці, це все добре, але це теж важливо.
Що стосується розвитку технологій в розмінуванні. Наразі ми маємо ситуацію, яку є стандарти міжнародні, описані, зрозумілі процедури, як це відбувається і відбувалось до тієї ситуації, яка у нас склалась з забороненням. На ранній стадії розвитку зараз знаходяться технології з ідентифікації вибухонебезпечних предметів, тобто ті сканери, які чіпляють на дрони, які літають і сканують землю, сканують поверхню, сканують вглиб і так далі, і так далі. Це надзвичайно перспективний напрямок розвитку, і в Україні є кілька команд, які показують надзвичайно круті успіхи. З огляду на цей виклик, з огляду на ці нароботки, не думаю, що це секрет, але це приваблює міжнародних наших партнерів, інвесторів, стартаперів, інженерів, які хочуть приїхати в Україну і спробувати або власні розробки тут в Україні, або спробувати вкласти гроші в такі розробки.
Тому напрям якраз і сканування, ідентифікації вибухонебезпечних предметів, розвитку цієї технології, він має надзвичайно великий потенціал, і, як завжди це буває, спочатку ми будемо шукати вибухонебезпечні предмети, а потім, скоріш за все, ця технологія перейде в цивільне використання для, я можу припустити, там, ідентифікації якихось корисних копалин або чогось ще. Другий напрямок розвитку – це програмне забезпечення, яке дешифрує, власне, ті дані, які збирають дрони, які літають над полями, тому що коли ці сканери збирають інформацію, вони збирають інформацію в форматі пляма одна, пляма дві, багато плям, щільність цих плям і так далі, і так далі. А для того, щоб ці плями перетворити в інформацію конкретно, це протитанкова міна, це протипіхотна, а це уламок танку, треба програмне забезпечення, яке має це все розпізнати і дешифрувати. От другий напрямок розвитку цієї технології. Якщо казати про якусь там фантастику з розряду зоряних війн, що є якийсь чарівний дрон, який летить над полем, ідентифікує і відразу знищує, дуже б хотілося б таке мати, але в природі такого досі не існує. Якщо ми це зробимо в Україні, це буде надзвичайно круто.
Нагадаю, що ми говоримо з Ігорем Безкаравайним, заступником міністра економіки України. Ви слухаєте Громадське радіо, при мікрофоні Валентина Троян. Пане Ігорю, є ще такий момент. Я кілька інтерв'ю писала з екологом Олексієм Василюком, і він розповідав про те, що земля навіть після розмінування, це переважно про сільськогосподарські землі ми говоримо, вона вже отруєна на багато-багато років і користуватися нею не можна. Можливо, це питання більше до Міністерства агрополітики, натомість, може, ви можете якось відповісти. Чи будуть якісь землі виводити з обігу до найкращих часів, до того, коли вони очистяться від тих брудних, від тих речовин, які, ну, не дуже корисні, але залишаються у ґрунті після бойових дій?
Я можу на цей рахунок відповісти наступне. Гіпотези про неможливість використання певних ділянок після розмінування, вони дійсно існують, але вони гіпотези. Для того, щоб сказати, що це дійсно так, це правда, і треба ділянки вводити, їх треба досліджувати.
Угу.
Є дослідження, які кажуть про те, що, можливо, якщо рівень забруднення залишковими там вибуховими речовинами на ділянці перевищує 10%, то ця ділянка може бути там легкозаймиста або небезпечна для використання в сільському господарстві. Але, знову ж таки, це гіпотези, теорії, наукові доробки, але на практиці, на щастя або на жаль, не було можливості це все відтестувати. І коли ми доберемось до ділянки, яка буде дійсно засмічена, потім розмінована, і далі після цього зроблені певні лабораторні тести, і буде зрозуміло, що дійсно це не можна використовувати, тоді будемо приймати рішення, що з цим робити. Наразі дійсно такі ризики є, але говорити про це поки що дуже рано і дуже небезпечно, тому що, розуміючи наших ворогів, які дуже вдало можуть використовувати ці псошні наративи і транслювати на Захід про те, що українські продукти небезпечні, бо вони вирощені на небезпечних ділянках, тому з цим треба бути дуже-дуже обережним.
Чи є такий розвиток подій, на вашу думку, чи можуть так розгортатися події, що Україна вичавить росіян з території повністю, але частина території вздовж кордону буде замінована на багато-багато років, і тобто вона буде непридатною для проживання там людей, тобто не буде такого, як раніше було на Луганщині, що будинок знаходився на території України, там огород на території Росії. Тобто певна частина буде принаймні з боку України замінована, щоб убезпечити себе.
Коротка відповідь – так. Я думаю, що, скоріш за все, таки буде. Проте ширина, довжина і щільність мінування таких ділянок – це вже питання краще до Міністерства оборони, ДПСУ і наших силовиків, які будуть забезпечувати безпеку кордону. Але так, ну, треба розуміти, що там 20 лютого вже не буде, і ми ніколи не повернемось в той стан, коли могли собі дозволити діряві кордони.
Нагадаю, що ми говоримо з Ігорем Безкаравайним, заступником міністра економіки України. Говоримо про гуманітарне розмінування. Ви слухаєте Громадське радіо, при мікрофоні Валентина Троян. І я у продовження от цього питання про певну частину, да, замінованої території на багато років хочу спитати, чи можемо, якщо це юридично ви можете пояснити, чи можемо ми якісь там претензії до Росії виставляти через те, що там ми не можемо користуватися навіть після звільнення території частиною території, там, через забруднення, через те, що вона замінована, ну, є з якихось інших причин. Чи є така норма міжнародного права, на яку ми можемо посилатися до Росії?
Не можу вам сказати, чи є така норма міжнародного права, бо не знаю.
Угу.
Хороше питання до вивчення. Але що точно можу сказати, виставляти, коли ми будемо Росії рахунок, це все буде враховано в цьому рахунку. І репарації, контрибуції, всі ці розумні слова про повернення тих збитків, відшкодування тих збитків, 100% ті території, які зазнали впливу від мінного забруднення, вони будуть в цьому рахунку враховані. Тут ще проблематика полягає в тому, що ми не можемо Визначити, який вплив мінне забруднення, поки що не можемо, працюємо над цим, буде мати в довгостроковій перспективі. Тобто ми не можемо сказати, що ось ця міна отут лежить, відповідно, вона таким чином впливає, тому що якщо вона лежить тут рік, це одна історія, якщо вона лежить 10 років, то, скоріш за все, вплив на оточуюче середовище, навколишнє середовище в неї буде інший. І тому це надзвичайно така складна формула з великою кількістю постійних змінних, але точно ми будемо це все враховувати в розрахунках з Російською Федерацією.
Ви вже зауважили, що розмінування, ну, ми коли проводить Україна розмінування, то дотримуються певних стандартів світових, так? А чи потребують ці практики світові якогось перегляду, враховуючи і розвиток розробок, да, і там інженерних різних там здобутків, і взагалі тієї війни, яка зараз триває, тобто різні ж збройні конфлікти, вони різної інтенсивності, різне озброєння використовують та різні тактики. І от враховуючи досвід України, чи має, ну, світ переглянути свій підхід до розмінування?
Швидка відповідь – абсолютно так. І це навіть не думки наші внутрішні, тому що наш внутрішній стандарт, державний стандарт для здійснення цих процедур, він написаний на базі міжнародного стандарту. І зараз ми це бачимо, що якщо ми будемо слідувати за цим стандартом, ми не будемо його оновлювати, то ми вийдемо, скільки б у нас не було саперів, скільки б у нас не було техніки і взагалі спроможності очищатись. Це все одно буде дуже-дуже довго, і ця витрата часу і ресурсів не завжди виправдана і якоюсь логікою, економікою, здоровим глуздом і так далі. Тому точно перегляд світових стандартів буде відбуватись на базі української практики, і про це вже говорять міжнародні наші експерти, партнери, які приїжджають в Україну і кажуть: хлопці, дівчата, те, що ви зараз робите, це буде дороговказом для світової практики в розмінуванні на наступні 20, 30, а може 50 років.
До України приїздять саме піротехніки, фахівці для того, щоб, можливо, десь навчитися або, можливо, своїм досвідом поділитися. І якщо так, то от з якими країнами, з фахівцями яких країн ми найчастіше так комунікуємо і обмінюємося досвідом?
Якщо казати виключно про гуманітарну сферу для цивільних потреб, то в Україну зараз частіше приїжджає керівний персонал, менеджерський склад, який налаштовує процеси.
Угу, так.
Якщо казати про конкретних піротехніків, людей, які працюють з вибухонебезпечними предметами на землі, Приїжджають в якихось невеликих кількостях для того, як ви правильно зазначили, навчитись, побачити щось нове, побачити, з чим тут працюють. Але якщо загалом казати про робочі руки, вибачте на слові, грубе дуже, але про от якраз людей, які безпосередньо працюють, то завжди, навіть для міжнародних великих організацій, які в Україні працюють, завжди легше, простіше і дешевше наймати місцевий персонал, навчати, і потім місцевий персонал працює, тому що є культурні аспекти, є розуміння того, що відбувається, є розуміння того, як відбувалось, і так далі. Тому якщо казати про масову навалу в Україну саперів, піротехніків або там демінерів з інших країн, можливо, це станеться, але поки що це не відбувається. Якщо казати про безпосередніх людей, які розміновують, то це переважно наш внутрішній український персонал.
Коли ви говорите демінери, я тривалий час не розуміла, хто це, потім мені пояснили, що це люди, які не проводять розмінування, тобто вони не підривають, скажімо так, не знищують боєприпас, це люди, які його виявляють.
Угу.
Я знаю, що таких демінерів готують у міжнародній організації HALO Trust, яка займається саме гуманітарним розмінуванням по всьому світу. Наскільки, якщо можете, да, от, наскільки це цікаво людям, це якраз ті місцеві, які живуть, яких можна навчити, щоб вони самі сприяли розмінуванню своїх населених пунктів. Чи цікаво це людям займатися таким, ну, в принципі, отримуючи зарплатню?
Ну, це, знаєте, це не про цікавість, це про роботу. Тому що якщо тобі цікаво просто піти в поле щось пошукати, то це дуже небезпечно, це не можна робити.
Так.
Якщо людина хоче себе знайти в цій сфері, якщо вона вбачає в цьому сенс і за це може отримати гідну зарплатню, то так, я не можу сказати, що у нас велика проблема з тим, щоб знайти людей для навчання. У нас більше, скажімо так, виклик з тим, щоб масштабувати кількість навчальних центрів, які готують, тому що, ну, запит дійсно величезний. От, і питання в тому, що цей запит не завжди вдається закривати. Тому людям дійсно цікаво, це дійсно робота, враховуючи наші виклики, які ми маємо з ринком зайнятості і так далі. Це не варто розглядати як от щось цікаве, але це варто розглядати як повноцінну зайнятість, повноцінну роботу, яка приносить доход і де ти можеш бути професіоналом і розвиватись постійно, тому що ти можеш почати з того ж, власне, демінера, коли ти виключно ідентифіковуєш вибухонебезпечні предмети і вирости в надзвичайно крутого професіонала, яких там одиниці в світі, які знають, як працювати з усіма видами небезпечних предметів, видів озброєння і так далі, і так далі. Це повноцінна величезна сфера для розвитку.
Як ви можете пояснити те, що за 9 років війни ми досі читаємо, чуємо історії про те, що людина намагалася розпиляти у себе в гаражі боєприпас?
Ну, тобто вже стільки всього.
Ну, бо це люди. <laughs> Це люди, і ми ж не можемо
Ну,
загіпнотизувати усіх і сказати, що це небезпечно. Це відповідь така сама, чому люди ходять на червоне світло світлофора або пригають головою вниз в воду, де не зрозуміло, що там в тій воді лежить. Тому от відповідь на те, що навіщо вони це роблять, от приблизно з тієї ж сфери.
я до того, що дуже багато і ДСНС проводить тренінгів, і ці ж міжнародні організації, які займаються, тобто про протимінну, ну, небезпеку багато інформації можна знайти в Україні, але все одно такі випадки стаються, і люди якось та.
Так.
Ну, ще можна зрозуміти, коли наїжджає трактор під час роботи на боєприпас, з різних причин не дообстежили, тому що не все можна виявити. Ну, але оце таке, я не знаю, цікавість нездорова, вона якось дуже, ну, сумно після таких випадків, що дорослі люди таке роблять.
Так. І це великий шмат роботи, і він в першу чергу має бути зараз спрямований на дітей, на школярів, на підростаюче покоління, тому що, ну, скажімо так, людей, які дорослі і свідомо беруть вибухонебезпечні предмети, його розпилюють, мені здається, вже пізно навчати. Але працювати з дітьми треба і закладати в голову правильні наративи, що це небезпечно, це не можна і так далі.
Дякую вам дуже. Ігор Безкаравайний, заступник міністра економіки України, був з нами на зв'язку. Ви слухали і будете слухати Громадське радіо. Я ж передаю слово своїй колезі Олені Новіковій. У неї будуть найсвіжіші новини на цей час.
Громадське радіо. Слухайте, думайте.